Місто продовжує посилювати автономність критичної інфраструктури на випадок тривалих блекаутів. Так, зокрема, котельні забезпечують потужними дизельними генераторами. Ця котельня у Довгинцівському районі під час опалювального сезону дає тепло сімдесяти житловим будинкам, трьом дитсадкам, трьом школам та двом закладам охорони здоров'я. Аби тривалі знеструмлення через ворожі обстріли не стали цьому на заваді, об'єкт під'єднали до потужного двохсоткіловатного генератора.
Параллельно мы решаем вопрос обеспечения запасов холодной воды на котельных, чтобы котельная надежно работала на случай отключения водоснабжения, электроснабжения. Данная работа продолжается. Огромная заслуга в этом – это руководство нашего города и лично Александра Юрьевича Вилкула.
Наразі підприємство «Криворіжтепломережа» забезпечили генераторами різної потужності від тридцяти кіловат до одного мегаватту, а також пальним. Встановлення ще п'яти резервних джерел живлення продовжується. Під час останнього блекауту, що стався двадцять дев'ятого грудня, завдяки цьому обладнанню котельні вдалося перевести у штатний режим у найкоротші сроки.
От на цієї котельні двохсотка, є котельні, на яких чотирьохсотки, сотки і навіть один мегаваттний генератор ми купили. На попередніх блекаутах вони були підключені по тимчасовій схемі, зараз вже підключені по повній стаціонарній схемі. І це дуже важливо, тому що ми продовжуємо готуватися до тривалих блекаутів. Тим більше у другій половині січня і в лютому буде мінусова температура, а мінусова температура – це більша нагрузка на тепловиків, це ну, дуже важливо.
Станом на зараз резервні джерела живлення, тобто генератори, встановили на ста тридцяти двох об'єктах критичної інфраструктури міста. Це медзаклади, об'єкти тепловодопостачання тощо. Також для містян на випадок тривалого знеструмлення у місті розгорнули мережу з п'ятдесяти двох пунктів незламності, відкритих на базі комунальних закладів. Із урахуванням пунктів у відділеннях поліції та на об'єктах бізнесу, зараз таких пунктів у Кривому Розі налічується більше сотні. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.